Доброго вам здоров'я, шановні! 18 лютого, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує святителя Лева, Папу Римського. А ще сьогодні святителя Агапіта день, сповідника і єпископа Синадського. Ще сьогодні згадують святителя Флавіана, сповідника і патріарха Константинопольського. 18 лютого цей день здавна вважався особливим для спостереження за природою. Адже саме цього дня люди помічали різні погодні явища та робили висновки про майбутню погоду. Вважалося, що якщо на небі видно лише рідкісні зірки, то слід чекати хурделиці та заметілі. А місяць, який здається блідим, віщує сильний снігопад. Якщо ж він світить яскраво та чітко, попереду морозні дні. Якщо навколо місяця утворюється туманне коло, то незабаром здійметься завірюха, а хвилясті хмари на небі обіцяють потепління. Навіть колір хмар мав значення. Білі хмари свідчили про майбутній вітер, а сизі – про теплішу погоду. Морозна ніч ставала ще холоднішою, якщо дерева починали голосно тріщати від морозу. Не менш важливими були спостереження за димом із димоходу. Якщо він стелиться вниз, незабаром піде сніг. Якщо здіймається вгору, слід чекати посилення морозу. Люди, наші пращури, помічали навіть найменші деталі. Якщо дрова в печі сильно тріщать, то попереду холодна погода. Повноводні річки взимку вважалися доброю прикметою для майбутнього сіна, значить, його буде вдосталь. А велика кількість снігу обіцяла багатий врожай хліба. І якщо ж в цей день неочікувано стелився густий туман, то літо могло бути дощовим і прохолодним. Почути грім в цей день – це до родючого року. А ще саме з 18 лютого рибалки помічали, що починає добре клювати окунь. Можливо, це знак для тих, хто давно збирався на зимову риболовлю. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся саме про цей день, про 18 лютого. Я веду цей канал за новоюліанським календарем. Я, поміж всього іншого, враховую перехідні та неперехідні і церковні свята, і неперехідні, і перехідні, народні свята і народні звичаї. В нашого українського народу наша скарбничка духовна дуже багата на всі такі прикмети народні. Тож, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі і, звісно, підписуйтесь на канал, діліться цим відео. А я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам на землі за цей чудовий день. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. А ще я запрошую всіх вас на свій телеграм-канал. Інколи я туди викладаю додаткові матеріали у прив'язці або не в прив'язці до того чи іншого там дня або періоду. Посиланнячко на цей телеграм-канал буде в описі під цим відео. Будь ласка, доєднуйтесь. Слава Україні! І я починаю.
Лев І Великий був 45-м папою римським і залишив яскравий слід в історії церкви. Нарожденний в Тоскані, він став папою в 440 році, коли перебував в Галії як легат. Лев І активно працював над зміцненням віри, пояснював складні богословські питання та відстоював церковні істини. У 451 році він відіграв ключову роль у Вселенському соборі в Халкедоні, де були ухвалені важливі рішення для розвитку християнського віровчення. Він стверджував, що Ісус Христос є єдиною особою, яка поєднує дві натури – людську та божественну. Вони нероздільні, але не змішуються між собою. Як Бог, він рівний Отцеві та Святому Духу, а як людина прийняв людську природу, щоб наблизитися до людей. Ці переконання стали основою християнського богослов'я, і на них посилалися церковні вчителі протягом століть. Відомий своєю мудрістю та переконливим словом, у 452 році він зустрівся з Атілою, вождем гунів, і зміг відвернути напад на Рим. А в 455 році переконав вандалів не руйнувати місто та не завдавати шкоди його жителям. Лев І був справжнім духовним наставником, який навчав людей глибше розуміти християнські цінності. Він залишив по собі понад 100 проповідей та 140 листів, які стали важливим джерелом для богословів наступних століть. Святого Лева Великого вшановують 18 лютого. Його мощі покояться біля входу до базиліки святого Петра у Ватикані, а пам'ять про його мудрість і відданість служінню живе й досі, і шанують його і в православній церкві також. На День святого Лева особливо вшановували невеличку, але дуже примітну пташку – вівсянку. Цю жовтогруду співочу пташку здавна вважали передвісницею весни, адже її дзвінкий голос ніби нагадував про пробудження природи та початок польових робіт. Вівсянка, яку ще називають жовтобрюшкою, належить до родини вівсянкових і мешкає в Україні цілий рік, хоч інколи і перекочовує з місця на місце. Її спів народ пов'язував із землеробськими турботами, і самі звуки її пісеньки чулися людям як «смаруй віз, смаруй віз». Тому вівсянку в деяких регіонах називали смаровізом або шмаровізом навіть. В цей день, щоб привернути щастя, люди намагалися вдягти щось жовтого кольору, адже саме цей колір асоціювався з пташкою та її доброю енергією. Вірили наші пращури, що, зустрівши вівсянку в цей день, ти залучаєш до себе удачу та добробут в найближчому-найближчому майбутньому.
18 лютого – це один з тих вівторків, коли згадуються преподобні. А значить, це чудовий день для будь-яких починань згідно українських вірувань та традицій. В такі дні варто робити перші кроки до важливих змін в житті, закладати фундамент довготривалих справ і сміливо рухатися вперед. Сьогодні гарний час для фінансових справ і бізнесу. Якщо ви давно планували відкрити власну справу, це слушна мить, щоб оформити документи, розпочати переговори з партнерами або зробити перші інвестиції. Ті, хто мріє про нову роботу, можуть саме сьогодні розпочати пошук, оновити резюме або навіть вийти на нову посаду. Це день, коли будь-який професійний старт буде особливо вдалим. Не менш сприятливий цей вівторок і для великих змін в житті. Наприклад, якщо ви замислювалися про купівлю житла, перегляд оголошень, перший дзвінок ріелтору або навіть підписання угоди, все це буде вдалими рішеннями. Для тих, хто вже визначився з місцем майбутнього будинку, сьогодні можна почати будівництво, закласти фундамент, перевести матеріали або провести перші роботи на ділянці. Домашні справи, особливо ті, що потребують багато часу та зусиль, також можна розпочинати саме сьогодні. Якщо ремонт давно стояв в планах, зараз вдалий момент, щоб зробити перший крок – вибрати матеріали, знайти майстрів або навіть почати оновлення інтер'єру. А може, настав час для змін в саду чи на подвір'ї? Закласти основу майбутнього квітника або спланувати зону відпочинку – все це сьогодні матиме особливу підтримку вищих сил. Наразі триває м'ясопусний тиждень, особливий час перед Великим постом, коли ще можна ласувати м'ясними стравами, насолоджуючись їхнім смаком та ситністю. Це останні дні перед суворими обмеженнями, тому традиційно українці готували страви цими днями, багаті на м'ясо, щоб запастися силами на майбутній піст. Саме зараз найкраще варити справжню наваристу юшку, тільки жирну на м'ясі, щоб бульйон був густим, ароматним і мав той самий насичений смак, який так цінували наші предки. Важливо не шкодувати м'яса, бо цей тиждень саме для того, щоб досхочу наїстися всього, чого потім доведеться уникати. До юшки додають шматочки ніжного м'яса, запашний лавровий лист, духмяний перець – все, щоб кожна ложка була справжнім задоволенням. Українська кухня багата на м'ясні страви, і саме в м'ясопусний тиждень готували щось особливе – запечену свининку, тушковані реберця, ковбаси, смажену печінку, голубці і вареники з м'ясом. Холодець, який варився годинами, щоб мати ту саму пружну консистенцію, подавався з гірчицею чи хріном, додаючи пікантності та тепла зимовому столу.
Якщо ви сьогодні хочете подарувати собі чи своїй дитині спокійний, глибокий сон, відвернути неспокійні думки та захиститися від лихого ока, то можна прочитати це справжнє стародавнє українське замовляння. Візьміть чисту воду, краще стрітинську або водохресну, злегка окропіть нею подушку чи ліжко, уявляючи, як зникає вся тривога і неспокій. Потім сядьте біля ліжка, покладіть руку на подушку і прошепотіть. За морем два дуба, давайте побратаємося, давайте посватаємося. В мене син, у вас дочка. Нате вашій дочці крикливці, а моєму нарожденному сину Івану дайте сонливці. Дим димище, сволок сволочище, слиш слижище. Нате вам крикливці, а дайте нарожденному Івану сонливці. Уроки урочища водянії, вихровії, прозорнії. Поки вас не знав, від уроків не шептав, а як став знати, то став всіх святих споминати. Після цього лягайте з чистими думками спати, і нехай ніч буде спокійною та легкою. Що не можна робити в цей день? Заборон на 18 лютого не дуже багато. В цей день наші предки намагалися не піддаватися суму та смутку, адже вірили, що якщо провести його в поганому настрої, то й увесь рік буде сповнений прикрощів та невдач. Тож люди намагалися бути веселими, налаштовувати себе на позитивні думки та оточували себе приємними справами і добрими розмовами. Особливу увагу приділяли одягу. Намагалися сьогодні уникати темних кольорів, бо вважалося, що вони можуть притягнути нещастя чи накликати біду. Замість цього віддавали перевагу світлому або яскравому вбранню, найкраще, якщо воно буде жовтого кольору. Це символізуватиме радість, удачу та гармонію з природою. Також люди вірили, що цього дня не можна байдикувати і лінуватися. Вважалося, що якщо провести день у бездіяльності, то й увесь рік буде млявим та безрезультатним. Тому, навіть якщо великих справ не планували, все одно намагалися зробити хоча б щось корисне, прибрати в оселі, полагодити речі чи допомогти ближньому. Це допомагало залучити до себе працелюбність, достаток і гармонію на весь рік. Сьогодні, шановні глядачі, звісно, ми маємо іменинників, і іменини в цей день відзначають люди з такими іменами. Це Василь, ім'я грецького походження означає царський або величний. Василі зазвичай впевнені, розважливі та мудрі, володіють сильною волею та лідерськими якостями. Також сьогодні іменинник Віктор, це латинське ім'я, воно означає переможець. Віктори амбітні, цілеспрямовані та вперті в досягненні своїх цілей. Вони не бояться труднощів і завжди прагнуть перемоги.
Володимир сьогодні також іменинник. Це слов'янське ім'я. Воно означає «володіє світом». Володимири мудрі, справедливі і відповідальні. Вони мають сильний характер та прагнуть до гармонії в житті. Так само іменинник сьогодні Лев. Звісно, ми ж якраз такого святого сьогодні і згадуємо. І це в нас ім'я латинського походження, воно означає, як символ мужності та сили виступає це ім'я. Леви сміливі, харизматичні, завжди готові до боротьби за свої ідеали. Вони впевнені в собі та мають природний магнетизм. Сьогодні іменинник ще Павло. Це латинське ім'я. Воно означає маленький або скромний. Павли зазвичай спокійні, врівноважені, доброзичливі та віддані своїй родині та друзям. Вони мають добре серце та вміють підтримати у важку хвилину. Вітаю всіх іменинників з цим особливим днем. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, здійснення мрій і тепла в серці. Нехай ваше ім'я приносить вам радість, удачу та благополуччя. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, цікавий взагалі у нас період. В нас зараз м'ясопусний тиждень. І дійсно церква нас навчає, що треба потихенечку м'ясо відпускати на період Великого посту і перед цим зі свого життя, щоб, ну, цей перехід був плавний, але в народі насправді традиція якраз трактувалася зовсім інакше. В народі вважалося, що м'ясо то треба відпустити, але перед цим треба його наїстися прям досхочу, прям стільки, щоб от потім весь піст не хотілося. А ще ж перед постом ще буде один тиждень, який ми так само проводитимемо без м'яса. Це буде сиропусний тиждень або масляна. Тому наші предки дуже серйозно до цього ставилися і намагалися, ну, якби жити наповну, відчувати життя тут і зараз, не відкладаючи його. Тому традиції в нас от такі. І дійсно дуже багато варили холодцю. Про це дуже багато сказано в різних етнографічних джерелах, в старих книжках. Холодець був такою якраз стравою, яка от в цей період саме і на Всеїдницю, і на м'ясопусний тиждень вона була дуже популярна майже у всіх регіонах України. Тому, якщо є час та натхнення наварити холодцю, то, будь ласочка, саме зараз такий слушний час для того, щоб його наварити і наїстися його досхочу, бо потім вже якби церква нам каже, що краще <laughs> не треба. Хоча я знову ж таки нагадую, шановні глядачі, що будь-які пісні дні або пісні періоди ви можете собі влаштовувати тільки в тому разі, якщо стан вашого організму це вам дозволяє, якщо у вас все благополучно. Якщо є якісь проблемки, або великі, або не дуже великі, то краще, ну, спочатку консультуватися з відповідними спеціалістами, а потім вже приймати відповідні рішення щодо свого харчування. Я тут розповідаю тільки про народний календар, ну і трішечки зачіпаю церковний календар наш український.
Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже цікавий день. Я ж нагадую, що це м'ясопусний тиждень, тому завтра середа, а в середу не можна в нас вже буде м'ясо вживати. Тому треба бути до цього уважними. І про це і поговоримо за добу. Приходьте обов'язково на цей канал, повертайтеся. Я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе, це дуже-дуже важливо. Слава Україні і до зустрічі завтра.